Ось хочу вам показати, які я купила сьогодні горщики. Цікаві. Малесенькі, такі малесенькі, хороші горщики. Горщик для квітів. Діаметр вісім з підставкою. нуль цілих дві десятих літра. Виробник Харківська область. Найкращий товар – це український товар. Так, і тут такий самий, тільки коричневий. І такі два горщика. Зовсім простенькі, технічні, але вони такі доволі пружні, міцні. Так, зараз почитаємо. Ліана Україна, Київська область, місто Обухів. Значить, розмір я не бачу, я, мені легше його взяти, поміряти оцим, ніж шукати, що там написано. Так, значить, від нуля сім, сім сантиметрів горщик, а тут вісім. Значить, да, тут вісім. Ось такі гарнесенькі горщики я купила сьогодні. А ще отакий прибор. Кому потрібний такий прибор? Відлякувач всяких шкідників. Може, цей прибор допоможе і від шкідників, які живуть на орхідеях чи на квітах, не знаю. Треба спробувати. У мене ще такого прибору не було, але мені цікаво, чи він допоможе. Хоча на моїх квітах немає шкідників. Навіть щитовку я вивела. Була тільки щитовка, павутинний клещик був і щитовка була. Але зараз я нічого не бачу. Щитовки точно немає. Ось такі в мене покупки сьогодні. Дуже гарні горщики. Якщо б цей горщик був ще прозорий, то можна було б в нього посадити орхідею. Але я так думаю, що в нього можна посадити орхідею ваніль, яку я купила нещодавно. Дуже гарний горщик.